Вітаю глядачів мого каналу. Вітаю моїх підписників, а також тих, хто дивиться без підписки. І дуже прошу підписатися. Це ж не тяжко, люди. Але ти бачиш, що ти <clears throat> робиш справу, яка комусь потрібна. І це надихає. Зараз я буду робити свій особистий розклад. Постійні глядачі знають, що я його роблю для міста Запоріжжя. Загальний на прильоти. То поїхали. Будь ласка, карти, покажіть мені від цього часу плюс 24 години ситуацію з прильотами ракети різного роду, інших снарядів бойових якихось там. Чи будуть на цю добу у нас такі речі і які будуть наслідки. І відповідайте мені чесно, нічого не приховуйте. Покажіть мені росіян, їх наміри, їх дії. Ітог. Це наші Збройні сили, їх дії і ітог. Давайте подивимось. Росіяни. Росіяни мають зміни. Считають, що це справедливі зміни, вони діють, але вони мають таку кризисну трошки ситуацію, я не знаю, на кульмінації. Бачите, мечові – це зміни. Будь ласка, карти, покажіть мені, що це за зміни. Що це за зміни? У них трошки така якась непонятна ситуація, нестабільна. Бачите, дві карти показують нестабільну ситуацію, але будуть працювати. Тут почуття, тут монети. Мечових я тут не бачу. Не бачу мечових карт бойових, тільки зміни. І вони в негативному стані для них. Іде негатив, нестабільність. Немає, бачите, на одній ножці скаче. Але будуть працювати, вони над цим працюють. Давайте подивимося, що будуть робити наші. Наші упорно захищають. Це вже йдуть такі, знаєте, страхи. Але все ж таки маємо шанси. Маємо шанси.
Ці карти, вони не показують, що буде. От, скоріш, даже показують, що ми опираємося, ми боїмося, але відповідаємо. По цим картам не показано, що будуть удари. Нестабільність, це колихання по подіям, чи будуть діяти, чи не будуть діяти, непонятно. І ще й в кризисі вони знаходяться, вони не розуміють, на що то їм треба. Але, бачите, працюють над цим питанням. Оця карта із всіх сама така. Але це монети. То що вони будуть робити по цим монетам? Рішучості немає. Королева. Ну, то залізяк в них повно. Потенціалу немає людського. Невдача. Скоріш всього, що, ну, ті ракети, що летять, ми їх будемо збивати. Добре, давайте ми подивимося сигніфікатори ударів. Може, трошки нам приоткриють ту історію. Зараз я започаткувала новий таке питання. Сигніфікатори. Будь ласка, перша карта — сигніфікатор коротких обстрілів, тобто ракетних ударів. До 4 ті, що ми збиваємо. І друга карта — сигніфікатор ударів різних планів. Дронів, С-300 і таке інше. Я тут покладу три карти. Є сила, будуть летіти ракети, але вони будуть унічтожені. Так, добре. Дивимося оце. А тут буде поразка. Поразка, відповідь і також, бачите, падає ця карта. Я вам хочу сказати, що якщо і будуть ті обстріли С-300, вони не будуть великими. Або десь якось в пустоту. Бо п'ятірка – це маленька перемога. Скоріш даже поразка. Так що так. Тут ясність, тут ми будемо працювати над цим питанням. Тому по місту і показало, що у росіян воно нестабільно, непонятно. У нас люди працюють і будуть працювати.
Так. Покажіть, будь ласка, мені, чи будуть руйнування будинків в цілому в місті від цих ударів, чи будуть зруйновані будівлі різного плану. Невдачі, невдачі. Маленькі будуть, бачите, якісь поразки. Маленькі поразки будуть. І така буде перепалка, буде хаос, боротьба. Так, добре. Давайте подивимося, чи будуть людські втрати за цю добу від цих ударів в Запоріжжі. Ну, от так воно і показало. Якщо, бачите, опять оця на одній ножці, то якщо воно буде, маленька, маленька стабільність все ж таки існує, але тут іде десятка, <coughs> це сімейна карта, дуже потужна, то фатальних не буде випадків. Літальних випадків не буде. Буде нервова обстановка, але все ж таки будуть люди живі. Так, давайте подивимося. Давайте подивимося. Я ще не задавала питання. Давайте подивимося наші мости. Мости, страхи. Ну, ставимо цю карточку, вона випала. Так, ми боїмося за наші мости, нічого тут такого немає страшного, сверхъестественного. Ми вже 8 місяців за них переживаємо. І далі будемо переживати. Бо ми їздимо кожного дня там. Будь ласка, карти, покажіть мені на цю добу, чи будуть якісь ситуації від ракетних ударів опасні по нашим мостам. Новий мост, охорона, безпека, охорона, технічний стан. Старий мост. Безпека, охорона, технічний стан. Це обща карта для обох мостів. Ну, бачите, новий все ж таки має. Має і бажання, і дії, все там добре. По сигніфікатору, а в самому ділі давайте подивимося в цілому. Наоборот, це в цілому сигніфікатор. А це вже ми розкриваємо. Значить, безпека. Безпека отака хаотична, негативна. Ідуть конфліктні ситуації на рівні скандалів.
Тепер безпека в негативному стані, ще й подвійна ситуація. Технічний стан більш-менш нормальний. Контрольований. Все нормально тут. Але стабільний стан. Але оце, звісно, погано. Так, це дуже треба пильнувати тим людям, які там знаходяться. Займаються цим. Старий мост. Непомірність. Так, безпека бажає кращого. Охорона, буде поразка якась. Але технічний стан тримається. Якась буде поразка там, люди. Щось там буде по безпечності, по охороні. А покажіть нам, будь ласка, охорону по старому мосту, що ця п'ятірка нам хоче сказати. Ні, буде все нормально, буде все вдало, просто буде якась гарячність людей. Ну і страхи, депресія, все таке. Ну, що ми хочемо, війна, люди. Давайте подивимося острів Хортицю. Острів Хортиця. Це наша спадщина, це наша історична спадщина, тому ми її подивимося. Будь ласка, покажіть мені на сьогоднішню добу ракетні удари і острів Хортиця. Чи буде там таке відбуватися? Острів Хортиця на цю добу. Жертва. В якому сенсі жертва, будь ласка? Хитрість якась буде. Буде конфліктна ситуація якась на острові Хортиця. Якісь будуть хитрі плани, якийсь обман буде. А щось буде, люди, на Хортиці. Щось буде на Хортиці, дві мічових карти впало. І жертва. І жертва. Чи будуть людські втрати на Хортиці, на острові? Ні, жертв не буде, але буде не така якась група людей, які будуть між собою, в принципі, вони нормально спілкуються, але між ними немає общності. Якось розрознено все буде. То люди, мабуть, ті, які несуть охорону. Ось, чи будуть якісь руйнування там?
Не повинно бути, але оця карта показує, що немає енергії. Немає енергії, допомога і вибір. В принципі, щось там накльовується, щось там, може, і планують вони, але воно не буде мати тих наслідків, на які сподівається ворог. До речі, жертва, вона ще показує, що ту людина, яка буде то робити, вона йде на того з собственного наміру. По своєму желанню. Ну, мабуть, за гроші. Будь ласка, карти, покажіть мені на цю добу, на 24 години по місту Запоріжжю, чи будуть якісь терористичні акти, диверсійні групи, якісь загрози людським життям, будівлям нашим. Буде якась несправедлива ситуація. Це наші люди будуть працювати. Наші люди теж якась іде історія тут і хитрощів, і обманів, і ударів, конфліктних ситуацій. Тобто щось буде, люди. Якась історія буде несправедлива. Так, і дьявол випадає. Чи будуть людські втрати від цих терактів? Проблеми будуть, але ні. Буде охорона, буде нормально все. Ось вони стоять. Але проблеми будуть. Ось так. Давайте подивимося, чи постраждає інфраструктура міста Запоріжжя на цю добу від ракетних ударів. Чи будуть у нас якісь зруйновані об'єкти інфраструктури? Будь ласка, покажіть нам ту карту. Вода, електрика, газ, транспорт, общественний. Вода захищається. Електрика. Є такий шанс, що може щось трапитися, бо він маленький, такий, в негативному стані, то може таке бути. По газу теж будуть працювати люди, і тут у нас по транспорту випадає оця карта. Люди бояться їздити у транспорті, особисто, мабуть, через мости. Давайте відкриємо воду. Так, буде поразка цього і будуть ремонтувати. На цьому ще наші політики зароблять гроші, бо це афери, крадіжки.
Так, електрика. Тут все ж таки будуть якісь обмани, але наші люди зроблять все, що можливо тут. До речі, ну, бачите, довго вони будуть опиратися тут по електриці, щось буде якась проблема. Ще десятка перевернута. Газ. Башня. Башня. Все ж таки попадуть кудись вони. Подвійки, невпевнена ситуація, подіям, але налагодять. Королева вогняна по башні кудись вони все ж таки попадуть. Якась буде аварія по газу. Ну і що у нас по транспорту тут? Буде якась історія, але вона не дуже така буде страшна, звісно, в перевернутому плані почуття. Люди тяжко то переносять. Але сила падає, посохи, ні, все буде добре, навіть якщо там якась буде. А от люди по воді, по газу, по електриці і по газу особисто тут падає башня. То може бути ще й взривоопасна ситуація. Але королева випала, то полагодять. Королева вогню, там буде порядок, дисципліна, полагодять. Чи будуть якісь втрати при людські втрати при пошкодженні інфраструктури? Чи загинуть якісь люди при пошкодженні інфраструктури? Ні, не загинуть. Бачите, які гарні карти впали. Посохи, все в позитивному і сонце. Не загинуть. Добре. Вроді все ми подивилися по загальному розкладу. Хортицю ми подивилися, мости подивилися. Ну, все. По Запоріжжю я в цілому закінчую. І бажаю вам бути живими і здоровими традиційно, не зважаючи ні на що щасливими, цінить кожну минуту, хвилину, день прожитий. Хай вам щастить. Па-па.